Вітаю, попав такий на обзор телефон Sony. Будемо його розбирати. Як бачимо, є признаки позолоти. Сама модель Sony E2003. Ось такого типу 0682. Зараз все зніму і глянемо, що всередині. Ось так, друзі, йде задня кришка, розібрав я. Бачимо, з явною позолотою. І сама плата. Плата доволі золотовмісна. Видно ось так всі роз'єми. Також велика кількість КМ-конденсаторів, які містять платину та паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.